Привіт! Аеропрес – девайс, котрий всім дуже знайомий, і всі знають, що в ньому можна приготувати по-різному каву. За різними рецептами, різного помелу, різної температури. Існує всього два загальних методи, якими можна користуватися при приготуванні. І саме їх сьогодні хочу порівняти. Це метод приготування перевернутого аеропреса і прямого аеропресу. Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Не забувай ставити дзвоник, вподобайка і підписку і писати нам коментарі. Сьогодні хочу протестити такі дуже базові речі і показати, як вони працюють, як з ними працювати. Це приготування аеропресу у його прямому вигляді і перегорнутому. Я вже завчасно змолов каву і завчасно змочив фільтра, але тут трошки не про те, як поетапно це робити, а більш про те, як воно в цілкому готується. Значить, перший аеропрес, котрий хочеться приготувати, це прямий. Значить, в чому його суть? Ми одразу ставимо аеропрес з пітчером, в котрий будемо готувати каву. Засипаємо туди каву. Я засипаю 12 грам на 200 мл. Так, стандартний набір. Це те, що я залью каву і буду її настоювати. Саме настоювати. Після того, як залью каву, ставлю плунжер для того, щоб не дати воді одразу протекти, а вона буде настоюватися саме в аеропресі. Запускаю таймер, заливаю 200 мл. І для того, щоб вода не протикала, знімаю з ваг, трошки протискую і роблю назад. Такий ефект вакууму. І саме таким чином буде настоюватися і заварюватися кава. Недоліків, як на мене, це те, що ми не можемо впливати на інтенсивність заварювання за рахунок перемішування. Ми перемішали один раз каву, вона в нас вся всплила, вона заварюється в верхній частині, і ми не можемо взяти ложечку і помішати, додати додаткову дифузію для того, щоб кава перемішувалася. Але вона настоюється, повинна бути дуже щільна і солодка по своєму смаку. В той же момент, поки в нас іде таймер, можемо підготувати аеропрес, котрий буде варитися перегорнуто. Що хочеться сказати тут? Тут, як на мене, більш функцій. По-перше, ми можемо зробити блум та дати каві розквітнути, перемішати або додати ще води. Ми можемо засипати одразу всю каву, залити її водою, почекати, поки вона завариться, перемішати її на той хвилині, на котрій будемо вважати потрібним, закрити кришку і вже почати протискати. Або навпаки, залити половину, Перемішати каву, додати ще. Таким чином ми можемо гратися з різними помелами, брати занадто грубий або навпаки занадто дрібний для приготування. Тут же ми одразу повинні розуміти, який в нас буде помел, який в нас буде час, для того, щоб залишити ось так каву для заварювання. Що практично? Практично і те, і те. Що більш про експерименти, як на мене, це перегорнутий аеропрес. Так, поки я засипав каву, якраз на вагах вже буде третя хвилина, і будемо протискати цей аеропрес. Значить, на 2 хвилинах 50 я його трошки перемішаю таким чином, це все, що я можу зробити. І на 3 хвилинах почну продавлювати. Завдяки такому заварюванню кава не прилипає до верхньої частини аеропреса, і вона в нас повністю контактує з водою, всі частки, в нас нічого не прилипає до резинки під час перегортання. Тому, стосовно екстракції, тут вона в нас більш рівномірна. І ми можемо дати невеличку порцію води, так як плунжер буде на горі, кава буде протискуватися за рахунок кисня. Тут так само, але треба розуміти, що треба гарно перемішати каву, коли вона буде перегортатися, щоб зайвих часток кави не прилипло до резинки. Так, тепер заварюємо цю. Так само 200 мл. І так само будемо чекати 3 хвилини. Але якщо тут ми перемішали за допомогою аеропресу, да, невеличкими рухами, то тут наше перемішування буде за допомогою ложки, що можна навіть зробити набагато раніше, ніж в попередньому методі заварювання, для того, щоб прискорити етапи заварювання частичок кавового зерна. Перемішати тут все ложкою для того, щоб пришвидшити час заварювання частинок кавового зерна. Значить, у нас тут поки що ще хвилина. Цей аеропрес можна так перегорнути. Взяти чашечку. Таймер вже показує 2:40. Я беру ложечку, перемішую, закриваю кришкою. Тут обережно, треба прям дуже-дуже щільно закрити для того, щоб нічого не розпалося. Притримуючи за низ, я перегортаю аеропрес і починаю його продавлювати.
Кава в нас зварена однаково, на одному та ж самому помелі, одна та ж сама температура води, але різні методи – прямий і непрямий. Тому зараз будемо пробувати, чи відрізняються вони по смаку і наскільки. А можливо, це просто зручність. Кислотна, солодка. Це в нас, до речі, нова Гватемала Мідіна. Нічого прям нетипового, достатньо середнє тіло, так як і необхідно, щоб смакувала ця кава. Тепер перегорнутий метод. Знаєте, що єдине їх відрізняє? Температура чашки, бо ця була заварена раніше, а ця пізніше. Насправді, як на мене, саме от в цьому звичайному рецепті, котрий можна подивитися на нашому YouTube-каналі, різниці, як саме готувати аеропрес, немає. Або прямий, або перегорнутий. Але якщо подивитися з технічної точки зору, то перегорнутий аеропрес, він дає більше можливості для експериментів, такі, як я вже перечисляв, як попереднє змочування, блум, додаткове перемішування, тому що в ньому ми можемо набагато більше взаємодіяти з кавою під час заварювання. То ми можемо перемішувати, доливати воду або наливати воду різної температури. Отже, як тобі готувати аеропрес, обирай сам, перегорнутим або прямим методом. В коментарях напиши, як саме ти готуєш аеропрес. Якщо сподобалось це відео, то став вподобайку. З тобою були 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.